Мене звати Ростик, мені дев'ятнадцять років.
Наскільки було важко,
Думати, що ти потім наздоженеш.
хочеться сказати, класика.
Також працюю вже в компанії Insiders.
Добре. Так, е, давай почнемо одразу з моменту. Е, А, ну, забуваю. <laughs> Представся.
Всім привіт, мене звати Ростик, мені дев'ятнадцять років. Зараз навчаюсь в політехніці, також працюю вже в компанії Insiders.
І одразу навчання. Наскільки було важко і, напевно, на які моменти потрібно буде звернути увагу? Початківців маю на увазі.
Навіть не те, що було дуже важко, просто потрібно себе тримати в руках і не допускати таких моментів, що пропускати лекції і думати, що ти потім наздоженеш. Тобто, в першу чергу, це дисципліна, тому що от особисто в мене був такий момент, що е, чисто пропускав іноді одну лекцію в тиждень, і так воно назбирувалось, назбирувалось, і пару пропустив, і потім ну, було надзвичайно важко вже наздогнати. Ну, прям капець.
Так хочеться сказати, класика.
Так.
Сьогодні, до речі, був хлопець Юра, він сказав рівно те саме. Трошечки іншими словами, але сказав, не в жодному випадку не пропускайте жодної лекції, жодної пари, не думайте, що ви потім нас, наздоженете і так далі.
Ну от. Так, так.
А який модуль е, був в тебе найважчий?
Найважчий? Е, ну, напевно, я скажу, що це був по бекенду, тобто, але е, також можу сказати, що мені це і саме цікавіше було.
Е, що, давай так, з цього було важче, нода чи Nest? З урахуванням того, що вже якби ноду знав. Коротше, початки заходили е, важче чи фреймворки?
Напевно, на початку все-таки, вже потім, коли розібрався, що до чого, то воно просто само якось своїм ходом вже полегше було.
Е, можеш дати якусь рекомендацію початківцям, які будуть дивитись нас, тебе?
Е, ну, те, те, що я сказав насамперед, це не пропускати, та.
Ну, окрім, окрім того, насправді, якби, та, уявимо, що вони не займаються, якби, в нас чи в іншій школі, там, і так далі.
Е, <laughs>
От на що звернути увагу, на якісь там мови програмування, теми конкретні і так далі.
так. Е, ну, перш за все, це попробувати все, що бачили, чули, що знаєте, а потім вибрати для себе, що вам є справді цікаво, бо е, іноді ви можете думати, о, блін, це прикольно, е, працюю, працюю, а потім ви такі, блін, щось не подобається, таке собі. <laughs> Тому потрібно вибрати.
Коротше, іншими словами, чітко визначитись з напрямком, з набіром технологій і так далі, і так далі.
Так.
Дуже, до речі, слушне, слушний момент, про який, напевно, ти перший був, хто за нього згадав.
<laughs>
Це дуже добре. Ну, власне кажучи, в мене до тебе більше запитань нема. Якщо хочеш, можеш там комусь привіт передати менторам.
Е, н- Не те, що привіт, ну, привіт, напевно, також. Просто всім е, удачі, е, як це сказати, наснаги і на- натхнення.
Дуже дякую тобі. Все, на цьому ми будемо закінчувати. Тут я помашу і зупиню запис.